Ми знаходимося на об'єкті акціонерного товариства «Харківобленерго» Харківського високовольтного району електричних мереж на підстанції 35 на 10 кВт. На тепер час виконуємо відновлювальну роботу підстанції після пошкодження, після обстрілу. Якщо бачите, да, от лунка після влучання снаряда, пошкоджене обладнання підстанції, яке от роз'єднувач вже не підлягає відновленню. Да. По часу відновлення важко сказати, так як багато роботи на самому об'єкті, та і, як бачите, погода, хоч і грудень місяць, да, але у нас йде дощ, техніка да, не заїжджає, так як асфальтного покриття немає, та всі польові підстанції. Взимку будемо виконувати роботи однозначно, так як багато ще знеструмлених споживачів. По погоді, температурі важко сказати, нам аби примерзла ґрунт, да, щоб ми могли заїхати. Тому що, ну, от навіть техніка вездеход, як чуєте, да, от заїхати вже немає можливості. Зараз або лебідкою його затягувати будемо. Все це впливає на час відновлення об'єкта. По персоналу у відновлювальних роботах приймає участь це від ремонтних бригад до водіїв, які вивозять ремонтні бригади, да, водіїв спецтехніки, які працюють з бригадами в полях. Настрой бойовий, хлопці рвуться в бій, так скажемо. Субота, неділя також самі проявляють ініціативу, працювати, виходити, щось включати, підключати нових споживачів. Наш обов'язок, да, як електриків, енергетиків, робити все можливе та й неможливе від нас, щоб всі люди на деокупованих територіях, та й не тільки на деокупованих, були зі світлом в будь-яку пору року.